Як обробляти фото з допомогою штучного інтелекту Midjourney. Для цього потрібно завантажити саме фото в інтернет і отримати посилання, котрим потім ми будемо користуватися. Я користуюся цим хостингом. Посилання на нього, якщо буде під цим відео. Так, йдемо до нашого штучного інтелекту, викликаємо команду, ставимо посилання і тут пишемо, наприклад, ми хотімо, щоб він обробив його як котика. Щоб він з цієї фотографії зробив щось от, і змішав з котом. Що ми з цього отримаємо, ми зараз побачимо. Як взагалі почати користуватись штучним інтелектом Midjourney безоплатно, безлімітно. І для цього вам потрібна просто анонімна вкладка у вашому браузері. Такий урок є у мене окремим відео і також буде в дописі до цього відео посилання на цей урок. А тут ми бачимо, як він працює з фотографією, яку ми сюди завантажили. Ось зробив з цієї фотографії, зробив з цієї дитини ось такого кота. По такому принципу воно працює. Ми можемо попробувати зробити ще якось, якщо вам не подобається, да, що вийшло, можете змінити взагалі ваш запрос, нехай він намалює, да, все що завгодно. Пусть буде ця фотографія в стилі мультфільму. Таким чином можна задавати любі запроси до нього, щось уточнювати або змінювати і таким чином йти до того результату, котрий вам потрібен. Принцип зрозумілий. Пробуйте, якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, і на всі коментарі я відповідаю. Якщо сподобалось відео і воно вам допомогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих та корисних відео. Ось такий результат ми отримали. Якщо щось не сподобалось, то можна спробувати ще раз. На цьому у мене все. До нових зустрічей. Пока-пока.